Всім привіт, з вами Dankevych. Зараз будемо запускати боса. Мені ще до графа залишилося всього-на-всього 240 сили. Це буквально одного героя треба найняти. І буде по всьому. Запускаємо боса. Так. Сьогодні додав відео, можливо, вже хтось бачив, про те, як я за одну годину перейшов від рицаря до графа. Ну, графа це так, <laughs> образно сказано, так як графа я ще досі не отримав, але все-на-все мені... Я би отримав, якби я, як відео вже розказував, я просто самоцвіти витратив випадково. Були б ще вільні самоцвіти, я би вже собі купив вільний слот і тим самим пройшов. Ну, набрав вже на графа. Сьогодні вже перший раз пройшов квест і отримав 7 фіолетових книг і, здається, 24 синіх. І ще дали в подарок за те, що я швидко пройшов. В подарок дали ще зелені книги. Окрім знаків почота. Там до 80 рівня залишилося ще, щоб рицар прокачався. Він, здається, повинен прокачатися до 100 рівня. Я буду всіх легенд качати до 100 рівня, поки. Потім далі збирати знаки почота. Ну, зараз буду вже збирати, бо мені треба буде смерть переводити на 120+.
Тиква в мене, Купідона так і я немає, нічого не попадається. Тиква в мене вже майже 151 рівень, там буквально 20 тисяч. Їй бракує до 151 рівня. Це вже дуже круто. Надіюсь, буде якось так круто. О, 45 мільйонів. Ха-ха, Ярославчик не встиг. Буржуйчик 40. Буржуйчик 2 мільйони набив. Дивно. Хоче до мене в гільдію. Так, все. Відцепися. Відцепися, відцепися, тому що наразі в гільдію у нас, нагадую, для тих, хто хоче потрапити в гільдію, у нас прохідний 20 тисяч. От сьогодні ми прийняли назад Рома ІІ, але тільки з умовою, що він буде слухати, що говорить. В разі невиконання він так само викине. На цьому все. Надіюсь, ну, якщо сьогодні я ще візьму графа, то я одразу опублікую відео, знімлю, щоб все-таки доказати, що можна взяти графа за день, за годину навіть. Мені просто треба ще один слот. Так як в мене слоту зараз немає, і навіть немає тут, щоб купити слот, мене це трошки напрягає.